Слава навіки Богу! Що Дух говорить церквам? Якщо ми прочитаємо книгу Об'явлення, це остання книга Біблії, то Ісус Христос наводить корекцію для всіх церквів. І Він показує, де є істинна віра в Бога, де є істинна церква, а де є Вавилонська блудниця. І істинна віра – це та віра, яка проповідує Слово Боже, яка живе за стандартами Божими. А Вавилонська блудниця – це та віра, яка називається тільки вірою, но нею, по суті, не являється. Оскільки Вавилонська блудниця, вона постійно блудить з царями земними, постійно вона знаходиться в гріху, в розвраті, там, і всіх порочних гріхах, які є в світі. Ось тому повне відео на цю тему подивіться обов'язково в Ютубі на каналі Новості Салтаненко.